Всім привіт, мої дорогі ягодки, на связі Лисиця. Сьогодні я буду реагувати на свій треш. Ну, точніше, минуле дуже велике, страшне. Якщо вам сподобається, то я випущу другу частину потім. Там ще більший капець. Із-за того, що да. Із-за того, що то дуже давно було, то есть на моєму старому телефоні, то есть я його заряджу і буду знімати, щоб ви побачили все це. І, якщо чесно, я не хочу. Ну давайте на 10 лайків хоча б. Я буду рада дуже. А перед началом я настойчиво прошу вас прочитати дисклеймер. Дякую. Ну, в общем, мене єдине, що смутило, так це те, що я тоді монтувала в Alight Motion. А так, монтаж поганий, і, якщо чесно, вони минуту і навіть більше трохи просто бігають з одного місця в інше, і продовження, до речі, нема. І да, взагалі це планувався бути серіалом. Ну, так і не вийшло, так як мені наскучив він. До речі, друзі, будьте, ну, типа, <laughs> на поготові із-за того, що там буде багато всяких незакончених серіалів. І да, до речі, це моя ос. Друзі, я спеціально ускорила, тому що вона там минуту 07 ішла. Ну, я напишу, скільки точно, ну, в общем, це доволі скучне відео із-за того, що там просто показую, як я обработаю ОС. Сейчас покажу два результати. Це по типу ще одного типу серіалу незаконченого. Опять же, до речі, я вам не сказала, но типа я знімаю в Телеграм, знімала тоді, із-за того, що я не могла скачати TikTok і так далі. Ну, а після того, як я скачала TikTok, я туди більше нічого не викладувала. І завжди всю історію, в общем, всю історію я видала, так що ви не зможете її знайти. А в Ютубі я не могла викладувати, так як в мене не було взагалі ніякого каналу. Ну а так, в принципі, доволі нормально, але все ж таки дуже-дуже медленно все йде. Так що, да.
Це відео знов про те, як я обрабатувала ос. Ну, в принципі, мені було якось нудно тоді. І не було ідей ніяких. Ну, а зараз я можу, в принципі, в Ютубі сидіти, знайти ідеї, мене, до речі, їх дуже багато. Не знаю, на що вам ця інформація. До речі, там іде далі один і той ж самий, типу, серіала, тому я його склею в один. І да, я ще перела ту головну героїню зі своєї ос. Ви там її побачите. Там уже приблизно моя ос, ну, яка більш приближена до мене. До моєї теперішньої ос. І все, продовження цього серіалу немає. У мене є ще один серіал, але так як відео вже цілих 3 минути, вже майже 4 минути, то я в слідущій серії їх покажу, і ще покажу свої старі обработки, фотографії і так далі. Ну, що я раніше робила давно, приблизно года два назад. Ну що ж, бажаю вам щастя, ну, в общем, хорошого настроения і до побачення всім моїм ягодкам. Пока. Попереджаю, я працювала без сценарію, так що вибачте за повторення.